Так, і далі ми доходимо до тих звуків, які незвичні, так, які якось читаються не так, як в українській, як в інших латинських мовах, е, як- до, як- до чого можна було б дошурупати інтуїтивно, так? М, Ось такі от у нас бувають то буквосполучення, то самі букви якісь дивненькі. Зараз ми їх розглянемо. Наприклад, оця буква, яка на- називається в іспанській «хе», не дарма так називається, тому що вона читається іноді як «х», а саме перед голосними «е» та «і». Наприклад,
Е, хі, girar,
girar, так, все правильно.
Gente.
Давайте подумаємо, куди наголос поставити.
Е, gente.
Остання буква в нас яка?
Остання Е, голосна, значить, тоді на, на передостанній.
Голосна, тоді наперед. Угу.
Значить, gente.
Gente. Угу.
Ligero.
Ligero, тут так само остання голосна, на передостанній наголос, так, і ligero.
І gira, girasol.
Girasol, так, girasol – це соняшник.
Girasol.
Угу. Тут аж три. Бачите, ви вже в цьому слові три особливості іспанської мови знаєте. Перше, буква Х читається, Х читається як Х перед І. Друге, м, на останній склад е, падає наголос. І третє, Л завжди м'який. Бачите, в одному слові ви вже це все правильно прочитали.
Угу.
Круто. Наступне.
Е, elegir.
А тут куди наголос?
Так що R на, на перший склад.
М, Ні, на перший ні. Або останній, або передостанній.
А, тут R останній або передостанній. Еле, elegir.
Elegir, тому що остання Р не С, не Н і не голосна. Оце, оце треба ще. Ну, ви м, с- м, спочатку трошки будете плутатися, це нормально, м, але я вас буду повертати. <laughs> Туди, куди, м, так, туди, куди треба.
Правильне русло.
І та ж сама буква Х, якщо після неї немає Е, І, тобто що завгодно або зовсім нічого, тоді вона читається як Г, як такий дзвінкий Г.
Угу.
Наприклад,
Algo.
algo, угу, L не забуваємо пом'якшувати. Algo.
Igual.
Igual. Добре, прекрасно, ви навіть цей е, дифтонг згадали. <laughs> Igual. Угу. Це означає однаковий. Тобто от igual у нас читається, так, <laughs> і перед У, і перед О читається як Г, а от перед Е, І по-інакшому.
Е, Глорія.
Глорія. Угу. Є таке ім'я, так, Глорія, ми знаємо, але е, взагалі це слово означає слава. Ну, в принципі, і ім'я нормальне, Слава в нас теж таке є.
Мгм.
<laughs> Це їхній варіант. Глорія, слава.
Е, тен, тенго.
Tengo.
Тєнго.
Угу. Tengo. Тут остання голосна, тому наголос на передостанній склад. Угу. І
Е, гато.
gato. Да, gato – це котик. Так що ви вже знаєте, як буде тваринка. Gato. Е, далі. І ще які особливості Г. Е, отут уже, о- оце, де трошки починає мозги клинити деяким людям, бо тут з'явилося буквосполучення з глухою буквою. Е, Тобто в буквосполученнях Г, У, І та Г, У, Е буква У випадає. Тобто вони читаються як Гі та Г. Е, Навіщо такі складнощі?
Мгм.
Це дуже просто логічно пояснюється. Чому? Тому що е, якщо ми У цю не напишемо, то це буде читатися як хі і хе відповідно, так? Тому що перед і е буква оглушається.
Тому що немає.
І оця У туди вставляється для того, щоб це не відбулося. Так? Бо е, треба ж якось передати на письмі гі і ге. М, От е, іспанці вигадали такий спосіб через оцю глуху У, яка випадає, але дозволяє Г зберегти звук, е, дзвінке звучання. Давайте спробуємо.
Е, Гіар.
Guiar, угу.
Е, Гісанте.
Guisante, так, це горошок. І
Е, Гінда.
guinda, так, guinda, це вишня. От такі у нас смачні слова з цим словосполученням. <laughs> Саме вишня. І, До, до речі, багато хто не розрізняє вишню черешню, е, так, багато народів, а іспанці розрізняють. Guinda – це саме вишня, та, що кисленька.
Розрізняють, але в них щось її немає, <laughs> вона в них не популярна.
Е, Так, у них більше, більше черешня, більш розповсюджена, cereza в них називається вона. Ем, Але, але guinda існує, існує, і поняття таке, і десь, десь можна таке знайти, але я чула так, що народ скаржиться, що рідко <laughs> трапляється.
Да. Тут вареників з вишнями не навариш.
Е, Да, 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 ну треба до місцевої кухні вже звикати. Але таке буває, що нам треба оцю У зберегти, щоб вона не випала, так? От в guinda, guisante, guiar треба, щоб випала, але якщо ми хочемо, щоб прямо вимовлялось гуї, То ми, якби, бачите, отакі дві крапочки над буквою У, от як гвіздочки, ми її прибиваємо, щоб вона нікуди не поділася.
Угу.
І тоді вона в оцю гру вже не грає в випадання, а стоїть собі на місці і читається як завжди. Е, Це рідко е, відбувається, цей значок дуже рідкісний, але все ж таки декілька слів таких в іспанській є, і знову ж таки, щоб ви не втрачали свідомість, як їх побачите, <laughs> я маю вам їх показати зараз. М, Наприклад,
Е, Аргуяр, Аргяр, Аргуір.
arguir, угу. Arguir. То, то в англійській, да, там щось з і трапляється, тут нічого. <laughs> Arguir.
<laughs> Е, Пінгу, пінгвіно,
Pingüino, так, так. І
е, Гве- Гверо.
güero, так, güero. М. Це є блондин у нас, бачите, пінгвін такий. <laughs> Блондинчик. От, тобто, е, зрозуміли, так? Якщо ми бачимо Г, У, І, Г, У, Е без двокрапочки, то У випадає, ми її не читаємо. А якщо двокрапочка є, то вона на місці сидить і нам У цю зберігає. Ось таке рідкісне явище.